Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень знову розпочинаємо з сумного. На війні з Росією загинув ветеран Дніпровського спортивного клубу «Тайфу Дзюдо» Євгеній Корогод, який з 2014 року захищав нашу державу від окупантів. У 2013-му він виборов бронзову медаль на чемпіонаті України серед ветеранів вікового дивізіону 40-45 років. У 2022-му Євген отримав відзнаку від президента України за оборону України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Внаслідок ударів росіян по Запоріжжю пошкоджень зазнав спортивний комплекс Запорізького національного університету «Запорізька політехніка». 5 мільярдів 858 мільйонів гривень виділено урядом на спорт у проєкті державного бюджету на 2025 рік, який направлено до Верховної Ради України. З них близько 4 мільярдів, серед яких і видатки спеціального фонду на розвиток фізичної культури і спорту, вищих досягнень та резервного спорту. Серед головних статей витрат 894 мільйони на підготовку і участь національних збірних команд з видів спорту, осіб з інвалідністю у літніх Дефлімпійських іграх та підготовка до участі у зимовій Паралімпіаді 2026, 727 мільйонів гривень на розвиток спорту серед осіб з інвалідністю та їхню фізкультурно-спортивну реабілітацію, 410 мільйонів на підготовку і участь національних збірних команд України у всесвітніх іграх, зимовому та літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, а також забезпечення підготовки до зимових Олімпійських ігор 2026, понад 250 мільйонів гривень на фізичну і спортивну підготовку учнівської та студентської молоді. Представниця Дніпровських школи вищої спортивної майстерності та спортивного клубу «Дзюдо-80» Руслана Булавіна, яка тренується під орудою наставників Анатолія Пирога, Миколи Катриченка і Яна Саркісяна, завоювала золоту медаль на континентальному кубку Європи з дзюдо European Open, який відбувся у столиці Італії Римі і зібрав 224 спортсмени з 28 країн світу. Відзначимо, що це вже четверта нагорода дівчини з європейських арен цього року. Раніше вона була бронзовою призеркою на Кубку Європи в Ризі, потім вибрала бронзу та срібло на більш престижних European Open у Мадриді і Талліні відповідно. Борці греко-римського стилю з Дніпра Володимир Яковлєв став срібним призером, а Сергій Омелін бронзовим у своїх вагових категоріях турніру Bill Farrell Memorial, який завершився в Сполучених Штатах Америки у Нью-Йорку. Олексій Писарів з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради посів шосте місце з кросу на дистанції 8 кілометрів вікової категорії Ю-23, а в молодіжній команді разом з Андрієм Атаманюком друге місце та Максимом Караїмом 10-те місце. Вони здобули командне срібло на чемпіонаті Балканської легкої атлетики з кросу, який проходив у місті Кимпулунг Молдовенську, Румунія. Вихованка Дніпровського спортивного клубу «Віват» Анастасія Кудіна виборола золоту медаль у віковій групі Ю-12 на міжнародних змаганнях зі стрибків на акробатичній доріжці «Тамбліг Френч Кап», які завершилися у французькому місті Севран і зібрали близько 300 спортсменів з 13 країн світу. У турнірі також взяла участь, втім залишилася без нагороди, ще одна представниця клубу, бронзова призерка минулого чемпіонату світу Аліса Кутова. Дебютант чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд «Суха Балка» «Жовті Води» зазнала другої поразки поспіль. Цього разу в гостях у Хмельницькому 2-4 від тамтешнього «Сокола». За екватором першої половини зустрічі гості повели у рахунку, коли найкращим чином на удар Ярошенка зреагував голкіпер. Втім, уже за 5 хвилин «Соколи» спочатку поновили рівновагу, після гарно розіграного штрафного відзначився Хамдамов. А через хвилину вони вже були попереду, коли Абзалов не надто переконливим пострілом втім пробив воротаря жовтоводців. А відразу після відпочинку він вже в дотик спрямував сферу за призначенням і довів перевагу своєї команди до двох м'ячів. За 11 хвилин до фінального свистка Рибак після стрімкої контратаки Сухої Балки таки заштовхав шкіряного за лінію площини білого прямокутника і зажевріла надія на порятунок. І дійсно, гості вперто, але не більше, навіть, здається, без агресії намагалися тиснути, атакували, діяли з п'ятим польовим виконавцем, коли господарі вже мали 5 фолів у пасиві, втім саме вони поставили крапку у поєдинку, автором якої став Кирило Ілля Бабак. Інший представник нашого регіону у змаганнях і також його дебютант Дніпровський «Атлетік Футзал» у рідних стінах тріскуче 3-8 поступився лідеру турнірної таблиці київській «Аврорі». Наш «Атлетік Футзал» у ній сьомий, на рядок нижче восьма «Суха Балка» «Жовті Води». 5 медалей на чемпіонаті України з бадмінтону в Києві вибороли спортсмени Дніпра. Золото в міксі змішаних парах завоювали Наталія Войцех та Іван Друщенко. Останній в чоловічій парі став срібним призером. Серед жіночих пар бронзу здобули Наталія Войцех і Марія Улітіна. Окрім цього, вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради були п'ятими. Артем Синиця у всіх трьох категоріях, Михайло Політика у двох, Варвара Попережай у жіночій одиночній категорії, Артем Гончар у чоловічій парній категорії. Збірна дівчат Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату України з боксу серед юнаків та дівчат 2011-2012 років народження, який добігає кінця в селі Бояни Чернівецької області. Золоті медалі завоювали дніпрянки Анна Кушніренко, Аліна Тищенко, Злата Вовк, а також Ксенія Савіна з Іларіонова. Срібло Анастасії Мішури з Дніпра. Землячка останньої Регіна Габітова і Поліна Мороз, а також Аріанна Пономарьова та Софія Коваленко з Іларіонова стали бронзовими призерками. Подібний турнір серед юнаків фінішував у понеділок. Про його підсумки у випуску новин спорту Дніпро ТВ у вівторок. Того дня піде мова і про чемпіонат області серед молоді, жінок, молоді і дорослих, який стартував на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу Єдиноборств Дніпровської міської ради і зібрав близько 150 учасників, які розіграють нагороди у 34 вагових категоріях кожної вікової групи.
Продовжуємо розвивати бокс у Дніпропетровській області. Сьогодні у нас чергові змагання серед молоді та жінок молоді, чоловіків та жінок. Очікуємо яскраві бої. Головне, щоб спортсмени були без травм і все пройшло дуже чітко.
Будемо вірити, надіятися, що спортсмени продемонструють все найкраще, чому їх навчили їхні тренери, та Дніпропетровська збірна команда буде одною з найпотужніших на чемпіонаті України.
Команда Дніпропетровської області вибрала 37 нагород і золото командного заліку на осінньому чемпіонаті України з плавання серед кадетів, який фінішував у Броварах. Мультимедалісткою стала Анастасія Шкітак, на рахунку якої 8 відзнак. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.